Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Привіт! Зараз ми потренуємося з тобою вимовляти звук Л поруч з іншими приголосними. У попередніх відео ви можете переглянути вправи на автоматизацію звука. Пригадаємо положення язичка. Губи розтягнуті в посмішку, язик у положенні голочка, кінчиком язика торкаємось до верхніх зубів і з голосом вимовляємо звук Л. Л, Л, Л. Блокнот. Клас. Клубок. Клумба. Сідло. Дупло. Білка. Плаття. Планета. Масло. Я впевнена, що тобі вдалося. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.